Збив жінку з півторарічною дитиною та зник з місця Д Т П. В Одесі розшукують водія, який відправив у кому дев'ятнадцятирічну молоду матусю і мало не вбив її маленького сина. Жінка з малюком на руках переходила проспект маршала Жукова на зелений сигнал світлофора. І в неї на великій швидкості врізалося Рено.
Півторарічного Владика щойно виписали з лікарні. Туди він потрапив після того, як його разом з мамою збила машина. У дитинчати перелам кісток черепа та забиття обох нирок. До аварії хлопчик розмовляв, тепер ні. Батько хлопчика розповідає, того вечора дружина разом з сином мала завітати до нього на роботу, та ніхто не прийшов.
Уже смотрю, время уже пол восьмого, думаю, где они ходят, что они, восемь часов. Я уже начал волноваться, то есть уже начал набирать, она не брала трубку. Я просто был в панике, то, что случилось. И
Нарешті у телефон відповіли. Чоловіка сповістили, його дружину збила машина. Більше розповів водій, який був свідком Д Т П. Каже, на червоне світло загальмував на перехресті. На зустрічній побачив Рено, яке зупинятися наміру не мало.
Я четко могу сказать, что он несся на красный свет, что я э, уже за- заранее испугался, что сейчас произойдет авария, потому что с с соседней улицы начало, началось движение. Он увидел, э, э, что тронулись там соседние машины, и вильнул вправо. Как бы аварии не произошло, но потом я услышал удар и посмотрел за заднее зеркало и увидел, что сбили людей.
Повз місце Д Т П проїжджала машина швидкої, тож вже за дві хвилини збиту оглядали медики. А ось маленького Владика знайшли не одразу, його відкинуло на кільканадцять метрів. Дитину врятував теплий одяг. Авто, яке наскочило на жінку і хлопчика, з місця пригоди спочатку поїхало, потім повернулося. Свідки кажуть, водій і пасажир Рено допомагали лікарям занести ноші з постраждалою у швидку.
Я подозревал на тот момент, что это они были за рулем, потому что вели они себя более нервно, чем все остальные. Э, Там был помоложе и постарше. Постарше мужчина, он кричал: «Где ребенок?»
Та після того, як поїхали машини швидкої, винуватці аварії з місця пригоди втекли. Авто покинули. Слідство вже дізналося, хто власник. Проте кермував, на думку правоохоронців, молодший брат господаря. З'ясувати це допомогло і аматорське відео з місця Д Т П. Проте повідомити винуватця про підозру досі не можуть.
На данный момент э, следствие выясняет местонахождение этого человека, э, кто он, где он находится.
Власник Рено стверджує, де брат, не знає й сам.
Нет, я его даже не видел. По сегодняшний день даже не, не звонит, ничего. Он, он не дает о себе знать.
Тим часом дев'ятнадцятирічна Інна Шишак у комі. Дорогою до лікарні в неї двічі зупинялося серце.
Ну, таз сломан, потом сломана ключица. Э, При аварии у нее лопнула селезенка, у нее вырезали селезенку. При Сли- сильном ушибе у нее были повреждены легкие. Сейчас она на искусственном, ну, вентилируемом этом аппарате. То есть она сама сейчас не дышит. Пострадали мягкие ткани именно мозга, то есть с ишемическими, ну, очагами, как объяснили доктора.
На лікування родина щодня витрачає тисячу гривень. Якщо молода мати виживе, далі реабілітація. Вона коштуватиме не менше. Тож родині терміново потрібна допомога небайдужих людей.
У нас их просто нет, чтобы таких денег больших. В день как бы в средней цене они нам, ну, оглашали там тысяча, ну, это еще неизвестно будет, потому что они сегодня только пришлют, как бы, ну, э, результаты.
Марія Тарасова, Зураб Теделурі.